Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про найкраще зачарування у Minecraft для вашої зброї, броні та інструментів. Ви дізнаєтеся, які чари реально варто ставити, а які краще не використовувати і чому саме. Також я покажу, як зачарувати речі найефективніше, щоб витратити мінімум рівнів і отримати максимум користі. Для вашої зручності в описі будуть тайм-коди, якщо вам потрібен конкретний інструмент чи частина броні. А ще залишу посилання на мій телеграм-канал, де знайдете всю інформацію про зачарування у зручному форматі з картинками і докладним поясненням. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз ви дізнаєтесь усе, що потрібно про чари в Майнкрафт. Почнемо з броні. На шолом накладаємо ремонт, захист 4, незламність 3, дихання під водою 3 та підводник. Чому саме захист, а не вогнестійкість або, наприклад, захист від вибухів, я розкажу трішки пізніше. Зачаровуємо в такому порядку. Спочатку шолом і книга дихання під водою 3. Далі поєднуємо захист 4 і ремонт в одну книгу. На шолом з диханням накладаємо книгу захист плюс ремонт. Далі поєднуємо незламність і підводник та додаємо на шолом цю книгу. Все разом буде коштувати 27 рівнів. Також по аналогії з шоломом можна зачарити і панцир черепахи. Чари та послідовність їх накладання аналогічні. На нагрудник ставимо ремонт, захист 4, незламність 3 та шипи 3. Чаримо наступним чином. На нагрудник наносимо шипи 3, потім поєднуємо незламність і ремонт в одну книгу і додаємо цю книгу на наш нагрудник шипами. Після цього накладаємо ще книгу Захист 4. Всього 28 рівнів. Перейдемо до поножів. На них треба ремонт, захист 4, незламність 3 та швидке прокрадання 3. Останнє можна знайти тільки в стародавньому місті в скринях. Поножі поєднуємо зі швидким прокраданням, а незламність з ремонтом. Далі на поножі накладаємо книгу незламність плюс ремонт і в кінці ще додаємо захист. Разом 28 рівнів. І останнє з броні – це черевики. Нам треба ремонт, захист 4, м'яке приземлення 4, незламність 3, за бажанням швидкість душі, якщо часто гуляєте в незері, та обираємо одне з наступних – підкорювач глибин або морозна хода. Як на мене, підкорювач глибин більш потрібний, ніж морозна хода, тому його і залишимо. Зачаровуємо в такому порядку: черевики і швидкість душі, підкорювач глибин і незламність в одну книгу та накладаємо на черевики. Далі об'єднаємо м'яке приземлення та ремонт та додаємо на наші черевики. Після цього додаємо ще захист. Все разом виходить 49 рівнів.
Перейдемо до зброї. Для меча ми обираємо незламність 3, ремонт, гострота 5, розсікаючий меч, якщо граєте на Java, мародерство 3, змова вогню 2 і за бажанням відкидання 2. Адже не всім подобається, коли моб відлітає на мільйон блоків від вас. Особисто я використовую, часто може врятувати від кріперів. Чари наносимо в наступному порядку. На меч наносимо мародерство, далі поєднуємо гострота 5 і ремонт і додаємо на меч. Книгу змова вогню і відкидання в одну і додаємо до меча. В кінці ще накладаємо незламність 3. Всього 39 рівнів, якщо без відкидання, то 31. Наступний лук. Тут треба обрати між ремонтом та нескінченністю. На мою думку, ремонт, звичайно, найкраще зачарування в Майнкрафті, але носити з собою кучу стріл, крафтити їх, якщо у вас немає ферми скелетів, та ще й залишитися без стріл в самий непідходящий момент – так собі ідея. Тому я завжди обираю нескінченність. Ви ж можете замінити на ремонт. Щодо чар на лук, ми наносимо сила 5, незламність 3, нескінченність, полум'я та відкидання 2. Спочатку на лук наносимо сила 5. Далі відкидання 2 і незламність поєднуємо разом та додаємо на нашу зброю. Нескінченність і полум'я в одну книгу та накладаємо на лук. Все разом 29 рівнів. Якщо замість нескінченності ремонт – 26 рівнів. У арбалета також є два зачарування, між якими треба вибрати. Це залп і бронебійність. При пострілі з зачаруванням залп одночасно вилітають три стріли. Одна летить прямо, дві інші під кутом в різні боки. А бронебійність дозволяє стрілам пробивати кількох мобів підряд. Крім цього, треба ще швидке перезарядження 2, незламність 3 та ремонт. Спочатку наносимо на арбалет бронебійність 4, якщо обрали це зачарування. Далі поєднуємо незламність та ремонт і додаємо на арбалет. В кінці поєднуємо наш арбалет зі швидким перезарядженням 2. 19 рівнів на все з бронебійністю та 17 з залпом. Наступна зброя – тризуб. Він має два абсолютно різних стилі використання, залежно від того, яке зачарування ви оберете. Перший варіант – це заземлення разом із вірністю. Таке поєднання дозволяє кидати тризуб і повертати його назад, а під час грози викликати блискавку. Це чудовий варіант, коли треба направлені блискавки, наприклад, для зарядженого кріпера. Другий варіант – це тягун. Замість того, щоб метати тризуб, ви стрибком летите вперед разом із ним, коли стоїте в воді або під дощем. Обидва варіанти корисні по-своєму. Заземлення плюс вірність – це бойовий тризуб, блискавки й контроль. Тягун – це мобільність, швидкість і зручність подорожей.
Тому найкраще зробити два тризуби, кожен для своєї ситуації. Крім цього, нам треба такі чари, як ремонт, незламність 3 та скалічення 5, що дасть нам додаткову шкоду мобам та гравцям, що знаходяться під дощем або в воді. Для оптимального зачарування спочатку на тризуб наносимо скалічення, далі поєднуємо заземлення і незламність та додаємо на тризуб, далі вірність плюс ремонт і також на тризуб. Всього 33 рівні. Якщо замість заземлення плюс вірність ви обрали тягун, 28 рівнів. І останнє зі списку зброї, але точно не останнє за корисністю – булава. Це унікальний вид зброї, який є одним із найсильніших у грі. Крім звичайних чарів на шкоду, таких як гострота, святість чи смерть членистоногим, на булаву можна накласти два унікальних зачарування, яких немає на інших видах зброї. Пробиття, яке знижує ефективність броні ворога після кожного влучання, та щільність, що додає 2,5 шкоди за кожен блок, на який ви піднімаєтесь перед ударом. Ми оберемо саме щільність, бо булава має унікальні розгромні атаки. І якщо поєднати це з чарами порив вітру, отримуємо найкращу зброю в грі. Також додаємо ремонт, незламність 3 та силу вогню 2. Зачаровуємо в наступному порядку. На булаву наносимо порив вітру. Поєднуємо щільність та незламність і додаємо на нашу зброю. Сила вогню і ремонт в одну книгу та об'єднуємо з нашою булавою. Все це буде коштувати 31 рівень. Головний інструмент кожного майнкрафтера – кайло. З нього і почнемо. Нам треба незламність 3, ремонт, ефективність 5 та одне з зачарувань – удача 3 або шовковий дотик. Проте краще мати обидва варіанти. Порядок чар наступний. Поєднуємо кайло з удачею, а незламність з ремонтом. Додаємо цю книгу на наш інструмент. В кінці додаємо ефективність 5, вартість 23 рівні та 21, якщо замість удачі поставите шовковий дотик. Для сокири аналогічно. Незламність 3, ремонт, ефективність 5 та удача 3. За бажанням можна додати чари гострота 5 та використовувати як зброю. На сокиру чаримо удача 3, окремо поєднуємо незламність з ремонтом та додаємо туди ж. Додаємо ще ефективність 5. Буде коштувати 23 рівні. Якщо додати гостроту, то вартість буде 32. На лопату наносимо незламність 3, ремонт, ефективність 5 та удача 3. Як і з попередніми інструментами, спочатку додаємо удачу 3, потім поєднуємо незламність з ремонтом та об'єднуємо з лопатою. В кінці ефективність 5, вартість 23.
Мотика. Незламність 3, ремонт, ефективність 5 та удача 3, що буде дуже корисним при зборі врожаю. Поєднуємо мотику та удачу 3, а незламність разом з ремонтом, та додаємо на інструмент. А також ефективність 5. Вартість буде 23 рівні. На елітри ставимо незламність 3 та ремонт. Спочатку поєднуємо елітри та незламність, а потім вже додаємо ремонт. Вартість 6. Щит чаримо на незламність та ремонт. Для початку на щит додаємо незламність і доповнюємо ремонтом. Коштує 6 рівнів. На вудку наносимо незламність 3, ремонт, рибалка щасливчик 3 та наживка 3. Поєднуємо вудку з зачаруванням рибалка щасливчик, окремо незламність та ремонт. З'єднуємо разом. В кінці додаємо наживка 3. Маємо вартість 24 рівні. Ножиці. Незламність 3, ремонт та ефективність 5. Ножиці поєднуємо з ефективністю 5, туди ж додаємо незламність. А в кінці ще й ремонт. Коштує 14 рівнів. Такі інструменти, як кресало, вудка з морквою, вудка зі спотвореним грибом та пензель теж можна зачарити на незламність та ремонт. Спочатку поєднуємо інструмент з незламністю 3, потім додаємо ремонт. Вартість буде 6 рівнів для кожного інструменту. Тепер давайте поговоримо, чому на броню ми наносимо саме звичайний захист, а не вогнестійкість, наприклад, як працюють шипи та чому гострота 5 найкраще зачарування на меч чи топор. У грі є 4 основні типи чарів на захист. Захист, що зменшує шкоду від усіх типів атак – вогонь, вибухи, стріли, ближній бій тощо. Вогнестійкість захищає від вогню, лави, іфритів. Захист від вибухів зменшує шкоду від кріперів, TNT, кровавих кристалів і так далі. Захист від снарядів працює проти стріл, куль шалкерів та інших снарядів. Вогнестійкість 4, захист від вибухів 4 та захист від снарядів 4 дають по 8 очків захисту від своєї шкоди. Натомість зачарування захист 4 дає 4 очки захисту від усіх типів шкоди. Але в грі діє ліміт – кап у 20 очків. Тобто, навіть якщо у вас 4 частини броні з вогнестійкістю 4, це не дасть вам 32 очки захисту від вогню, а лише 20. Повний сет з захистом 4 дає нам 16 очків захисту від усього. Якщо ж ми зачаруємо кожну частину броні на різний захист, наприклад, шолом на вогнестійкість, нагрудник на захист від вибухів, поножі на захист від снарядів, а черевики на загальний захист, то отримаємо захист від вогню, від вибухів та від снарядів 12 очків, а захист від іншого 4 очки.
Виходячи з цього, ми робимо висновок. Якщо ви граєте у звичайному виживанні, краще мати повний сет на захист 4. Це дає стабільний універсальний захист. Проте, якщо ж ви готуєтесь до чогось конкретного, наприклад, похід у Незер чи ПВП на луках, тоді можна зробити гібридний сет: дві частини спеціального типу захисту плюс дві частини універсального захисту. Ще один момент, який часто плутають, це зачарування шипи. Воно повертає частину шкоди нападнику, коли він б'є вас. Якщо на декількох частинах броні є шипи, при спрацюванні гра вибирає тільки одну частину, ту, що має найвищий рівень чарів. Тому краще накладати шипи лише на одну частину броні, зазвичай на нагрудник, бо саме він дає найбільший базовий захист. На інші частини броні накладати ці чари немає сенсу, це просто марна трата рівнів і міцності. Чари шипи витрачають додаткову міцність предмета. Речі з цими зачаруваннями можуть бути незручні при перевезенні ворожих мобів, так як моби будуть отримувати непотрібну шкоду, майте це на увазі. У грі є три основних зачарування, які підвищують шкоду від меча та сокири. Це гострота, святість та смерть членистоногим. Гострота – найпопулярніше і найуніверсальніше зачарування. Воно збільшує шкоду проти всіх ворогів і гравців. Неважливо, хто перед вами – зомбі, скелет чи ендермен. Гострота працює завжди. Святість – спеціальне зачарування проти нежиті – зомбі, скелетів, втоплеників і подібних. Воно наносить більше шкоди, ніж гострота, але працює тільки проти цих істот. Смерть членистоногим. Теж вузьке зачарування, воно дає бонус лише павукам, бджолам і ендермітам. Також додає ефект сповільнення, але тільки цим мобам. Якщо порівняти, то гострота 5 дає плюс 6 шкоди проти всіх. Святість 5 і смерть членистоногим 5, плюс 12,5 шкоди, але лише проти своїх цілей. Тобто вони сильніші, але рідко корисні у звичайній грі. Отже, найкраще рішення гострота 5. Вона універсальна, працює завжди і підходить як для виживання, так і для ПВП. А якщо потрібно фармити конкретний тип мобів, тоді можна зробити окремий спеціальний меч із святістю або смертю членистоногим. Отже, тепер ви знаєте все про найкраще зачарування в Майнкрафті для зброї, для броні та інструментів. Ми розібрали, які чари дійсно працюють, у якому порядку їх краще накладати і чому саме вони найефективніші. У цьому відео я зібрав реальні дані, аналіз з розрахунками та формулами з Вікі та свій власний досвід гри, щоб ви могли створити свій ідеальний сет, незалежно від того, виживання це, ПВП чи пригоди в Незері. Пам'ятайте, в Minecraft немає єдиного правильного способу грати. Є лише ваш стиль, і правильно підібрані зачарування можуть зробити його ще цікавішим. Якщо вам сподобалось, підтримайте відео лайком і підпискою. До зустрічі у світі Майнкрафт.